Вітаю! Виконаємо вправу 3. Завдання вправи 3. У середовищі програмування мовою Python треба запустити програму з прикладу 2, який є у нас у підручнику. Так ось приклад 2, подивіться. Треба цю програму повністю переписати в середовищі IDLE Python. Переписуємо його і що ми отримаємо? Ми отримаємо ось таку вправу. Давайте роздивимося, що ж ми тут. Для того, щоб у нас на екрані з'являвся малюнок, нам треба ввести for turtle import. Далі треба ввести растровий код. Ось тут ми вводимо растровий код. Потім вказуємо ширину і висоту даного малюнку. Після того ми повинні з вами ввести типовий розмір квадратика, тобто черепашки, який буде малюватись. Тут у нас розмір 20 пікселів. Вводимо потім кольори, які будуть використовуватись для замалювання даної нашої растрового малюнка. Це black, чорний, blue, голубой, зелений і так далі. Потім треба ввести цикл і перше намалювати рядок пікселів, рядочок точок. Потім треба поставити цей відбиток, піксель, ставимо у програму. І також переходимо на початок наступного рядка. Давайте запустимо зараз програму і подивимося, що буде виходити у нас, коли ця програма буде виконуватись. Жовтий, 2, 3 червоних і 1 жовтий. Для цього, щоб правильно, але ж, по-перше, два числа це вводяться для того, щоб 5 і 4. У нас буде 5 стовпців і 4 рядка. Пишемо 5, пробіл 4, а потім треба ввести кольори за ось цією таблицею. Подивіться, жовтий у нас буде 6, червоний буде 4, червоний 4, чорний 0, синій 1, коричневий буде 3. І ось так ми будемо працювати з вами для того, щоб позначити ці значення. Отже, давайте все ж таки продовжимо роботу в Python і введемо код, який нам потрібно ввести. Ось у нас вікно 5, 5 рядків і 4, 5 стовпців і 4 рядків ми ввели. Тепер треба далі ввести код. Я його ввела вже у блокноті для того, щоб було краще швидкіше все це було виконувати. Я копіюю його і виходжу в IDLE Python. Далі прописуємо і Enter натискаю. І тепер давайте уважно подивимося, що нам намалює цей малюночок. Ось малюнок з'явився на екрані, той, який нам потрібно було. Тепер нам треба знову запустити цю програму і вже ввести малюнок не 3.11, а вводимо малюнок 3.12. Але тут у нас вже буде 4 на 4, розмір самого полотна буде 4 рядки на 4 стовпці. Переходимо знову Run, Run Module і набираємо масштабний множник. Тут 4 на 4, 4 пробіл 4, а тепер треба ввести далі сам рядок 4 на 4 і скопіювати сам код малюнка. Скопіювали і тепер знову переходимо в IDLE Python і будемо працювати. Продовжуємо, вставляємо 6, 2 і 26 кінців. Давайте, щоб не помилились. Так, вводимо зараз run, run module, і тепер нам треба сюди ввести буде порядок, ось там, де 4 на 4. Копію, я його знову скопію, щоб не... Так, тепер подивіться, Enter натискаю, і малюнок у нас на екрані. Подивіться, ось малюнок, який у нас є. Жовті пішли, тут все зелені, тут червоні. Ось ми це провели. Так, тепер давайте зробимо знову запуск програми на виконання. Вводимо run, run module, і нам потрібно намалювати тепер 3, 13, а тут 6 на 4, 6 буде ряд стовпців, 4 рядки. Запускаємо програму на виконання, run, run module, і вводимо тепер четвертий рядок. Четвертий – це малюнок 3.13. Знову переходимо до блокнота, там, де код цей записаний правильно, копіюємо його. Там, де у нас дуже багато, ось щось тут помилки якісь, 3.13 ще раз. Перевіряємо. Да, тут сині, потім жовті йдуть кольори. Натискаємо Enter і дивимося, що у нас виходить. Малюнок вийшов синьо-жовтий прапор України. Наступне завдання. Ще у нас є малюнок 4.14. Давайте подивимося, що ми очікуємо. Ми очікуємо ось такі. Так, тут у нас Коричневий – це трієчки, на червоні треба поставити. Червоний колір 4, а тут трійки треба. Поміняти треба у блокноті, там, де четвірки, змінити на трійки. Так, ось тут трійку треба поставити. Я помилилась, чомусь червоний побачила. Тут трійка, і де четвірки, треба все поставити на трійки. Тут трійчка. Так, копіюю тепер цей код. Так, а ви пам'ятаєте, що у нас отут я трійку, тут треба четвірка, у нас 6 стовпців, а 4 рядки. А я все поміняла і стовпчики. Копіюю. Переходжу знову до самої програми, ось що ми очікуємо. Тепер подивимось, run module, подивимось, і вийде, що у нас вийде. 1, run module, вводимо код, там, де коричневий колір, Enter натискаю і дивимося, що вийшло. Ось так, десь я четвірку, бачите, на трійку не змінила в коді. Тому переходжу ще у блокнот, перевіряю, ось тут я четвірку одну не змінила. І він трієчку треба поставити. Все, тепер зараз ще я цей код копіюю, ще раз запустимо, щоб можна було перевірити цю програму, щоб все у нас було гаразд. Run, run module, і визначимось з програмою. Так, ось тепер все, я думаю, гаразд у нас буде. Дивимось, зберігаємо, і ось сам малюнок малюється. Все тепер правильно. Виходимо на наступне завдання, що нам треба зробити. Наступне завдання, дивимось на завдання, і тепер ці малюнки ми промалювали. Наступним етапом виконання вправи 3 у нас є пункт 4. Треба запустити програму з прикладу 5. Давайте подивимося, це є у підручнику. Ось у нас на сторінці 20 є пункт 5. Нам треба цю програму набрати в IDLE Python. Подивіться, будь ласка, масштабний множник у нас тут буде 4, і початкова точка, з якої буде малюватися буква К, знаходиться 0, 0. Пункт 4, буква К, букви К знаходиться ось 15. Це означає, що буква К малюється з 15, буде складатися 15 відрізків, а початкова точка ось знаходиться в системі координат 0, 0. І закінчується малювання букви теж в 0, 0. Тому ось у нас позначення початкова точка, а це кінцева точка. Переходимо до IDLE Python і пункт 5. Ось це ця вправа. Ми її набрали, я її вже раніше набрала, щоб можна було зразу цю букву прописати. Що ж, запускаємо програму на виконання Run, Run module.
Виходить програма, і нам треба ось тут прописати код букви К. Я вже перевіряла цю програму, тому я скопію, а ви наберіть спочатку це в блокноті. Скопіювала і ось сюди я її вставляю. І подивіться, будь ласка, зараз, що у нас вийде. Ми побачили, що буква К у нас виходить. Тепер наступним завданням у вправі, читаємо вправу, і нам треба змінити програму так, щоб масштабний множник size вводився з клавіатури і перевірити роботу. Потім наступне завдання: треба змінити програму з прикладу 5 так, щоб зображення виводилось не в початковій точці 0,0, а в випадковому місці. І треба зберегти файл із назвою вправа 3-3. Тобто третє завдання. Що ж, переходимо до IDLE Python і будемо цю програму. Подивіться, будь ласка, що тут. Так як сказано, що програма буде виводитись в рандомному місці, тобто в будь-якому місці, то що ми робимо? Ми вводимо також модуль для того, щоб виконувалась програма random. Потім size. Сказано, що треба вводити масштабний множник з клавіатури. Тому ми size було 4 стояло, тепер ми тут пишемо int input. Чому? Якщо ми тільки input візьмемо, то буде строковий рядочок. А нам треба, щоб ціле число вводилось 4, 5, 7, наприклад, якесь число ціле. І тут для себе робимо пояснення. Введіть масштабний множник, щоб користувач, який буде працювати з цією програмою, знав, що вводити. Потім нам, так як у нас координати x і y були однакові, тут ми їх зміняємо на рандомне число. Давайте візьмемо від 200, мінус 200, можна поставити мінус 150, наприклад. Давайте зробимо 150 на, і тут 150, щоб можна було, наприклад, 150. Подивимося, що буде виходити. Це координати початкової точки. Тим паче, що х буде мати свою початкову точку, y буде мати свою початкову точку. І потім треба так, щоб код векторного рядка вводив з векторним кодом. Вводимо рядок з векторним кодом. От тут ми пропишемо. Тепер, що нам ще? А так, також ось цю програму ви просто вводите, частіше змінюєте те, що було з клавіатури. Це наш буква К буде малюватись, і вона буде мати рандомне значення. Тобто К буде на початку, в кінці якось буде змінюватись. Давайте ми це і перевіримо. Run, run module. Зберігаємо, звичайно, те, що ми звели. Тепер нам треба вводити масштабний множник. Ну, давайте візьмемо, там було 4, тут давайте 6 візьмемо. Далі введіть рядок з векторним кодом. Буква К починається так, як 15, відкриваємо блокнот. І ось у нас 15, ми копіюємо цей рядочок Копіюємо і вставляємо в нашу програму. 15 на початку позначає, що буква К складається з 15 відрізків, початкова координата 0, 0 і заканчується 0, 0. А це сам код букви К. Enter натискаємо, що вийде? Ось К вийшла. Тепер знову нам треба цю програму запустити і знову подивитися, що буде, який буде вихід. Так, знову run модуля, нічого не змінюємо, але зараз координати К будуть зовсім інші. Давайте той же самий 6 введемо. Також введіть масштабний множник, а тепер вводимо ще раз блокнот копіювати і вводимо в саму програму. Enter натискаю, ввожу сам код букви К і натискаю Enter. І тут треба змінити, закрити все, щоб ми встигли. І ось буква К у нас знаходиться на позиціях. Буква К 6, як бачите, поки що. Тепер давайте змінимо на 200, мінус 200. І тут поставлю 200, щоб програму побачили, які ж будуть у нас зміни. Run, run модуля, зберігаємо так, зберігаємо програму, вводимо код, ну, наприклад, сімку візьмемо, Enter, і вводимо код самої букви. Натискаємо Enter і подивимось, ось у нас К вже було з більшим, сама буква К змінилась. Давайте ще раз запустимо програму на запуск і подивимось. Змінимо тепер run, run модуле, вводимо множник 8, наприклад, введемо код букви К, натискаємо Enter, і ось буква К вже праворуч своє налаштування вийшла на праворуч. То вона була десь посередині, тепер буква К. І зберегти як 3, 3 вправо, 3, 3 файл, Save As. Я зберігаю, пишу тепер буква 3, 3, буква 3, 3 і зберігаємо. І ось тепер у нас це остання вправу 3 ми виконали. Дякую за увагу.